Давай, далі сте хочете.
Клади туди.
Лиш акуратно.
Ну, будеш платити за нову.
Добре, беріть, все ваше.
Та туди клади.
Ваша, ви, ви заплатили.
Ну.
Тут холодильник у вас чому є, думаю, та й стиралку
Індукцію.
Я за то
Індукція.
мою.
заплатила.
Ви заплатили чим?
Індукція.
П'ять тисяч гривень їм дав.
Індукція.
Ви мені не давали, ви дали доньці свою, бо вона мені не давала. Що? Що ще берете ви?
Ну, та індукцію неси. Витяжку.
Давай.
Витяжку неси.
Витяжку, що вам вертаю?
Такі, як ти, не ганьбися.
Доки сте, доки сте
Та коли мені дюкнув, ти циганко.
Вона знімає на відео.
Та що ж знімає? Казала вам телефон не давати. Нащо ти дав?
Видите, як це сміє? Знімайте і на відео, як це сміє.
Зараз прийде міліція, а? Ти циганка, курва, диви, курва, що ти?
А що це більш така бойова, бо що?
Я його зараз уб'ю.
Я вам ще раз кажу, а ще по-перше, ви сказали, що й машину нашу робити. Так і зроблю, що не буде на ній ходити, бо мотор стукане, будете їздити. За те, що робите, дурну таке.
Усьо не беру.
Да, найберу, я вам кажу, вам та, вам та верни.
Пульту давай ніщиті. Ніщита, ніщеброди, все їм треба.
Вона буде страдати, а ви це не смійте.
Ви вижу, як жиєте, так файно жиєте, що нікому
Так файно жиєте,
А вам що треба?
не треба.
добре, що ви файно жиєте.
А вам що треба? Що вам треба?
Так що не купили.
Ну це дає вам, та буде суд.
А ну що, та куди виносити? Що ви? Та й що виносити?
Винеси йому все. Винеси йому все. Що їм винеси? Що вони нещасні?
Ви цигани, але ті ще не купили.
Ви мене будете нервозити тільки. Ви можете по-людськи розійти? Не можете. Бо циган, то, то ясно. Цигани не вчинив.
Такі, як і тебе вчинився.
Мене не. Мене нормальний чоловік.
Та отого циганина твій син ходив та гроші просив на хижу, аби знала. Отого циганина, що її вчинив, аби знала. Ходив та клянчив гроші. Од її отця. Ти не просив гроші од її отця.
Що ти ви здуріли, та де, я ня що в неї просити її отця.
Ага. Да, да, конечно.
У котрого її отця?
Ага.
У вас є отець? У вас є отець її?
У нього є, да, отець.
Де? Та я просив у її отця гроші, її.
Да, да.
Де, докажіть?
Ще й компанія буде на то-то, на десь сидів з ним разом.
Котра компанія буде? Та я в тебе просив гроші.
Да.
Од отця.
Ніхто в життєві бо таке не було. Найня Бог туй каже, я в її отця просив гроші.
Йо, ти. Та ти би за гроші готовий був, блядь, бо бедеві пусти нам купити.
Слухайте, е, Ларі Відері, от тепер у вас є його.
Ми не гроші, у нас є гроші. Ви нігда не ходили ні на море, ви нігда,
Ви не хочете, ходіть, ви сте були здорові.
ви нігда дітям ніч нормально не купили, нігда ніч. Ну, в хижу, та в хижу, та тоді всім хижу. Та кого, кого вам хижу не дає? То не виносить.
Відео йде. Знімає, то далі викладує.
Да.
Пишуть ти там коментарі, виділа, що ти пишеш.
Да, бачила.
Виділа, що ти пишеш, ну.
Бачила. І просто такі, як і ви.
А тут є міліція, тут є міліція.
О, супер, супер.
А швидка де? А швидка де, Моніко?
Зараз прийде.
Що побили?
А, є, була, да?
От тепер, от тепер.
Я тобі що казала, що
Я її не бив.
Бив.
Я її не бив.
Бив.
Ні, я її крутив.
Бив.
За те, що розбивала око. Все з, з паном Господичком, Божичком
давай.
Давай, усьо, ви...
небесним ідіть.
А що ти листа вино? Що вино?
А що ще вам?
Умивальник.
Зеркало, блядь, із вами, все вино. Усьо.
А, ще й дзеркало.
Усьо.
Понятно. Слухайте.
Понятно? Люстри всі знімай, коври, диван, это все.
А люстри я купив.
Нет, хуй собачий, я п'ятнадцять
Як ото? Я на заробітках був.
Я вже не знаю, що з ним друге нас
тисяч за люстри дала.
Продала, з якого?
Да.
Не знаю, що з ним з неадекватну таку вчинити. Ну, неадекватна жінка. Що б'ють? У хижі маємо рознестися нормально.